Всім привіт! Сьогодні двадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Територіально ми знаходимося Вінницька область, Гайсинський район, Україна. Закінчуємо викопку часнику. І залишило, залишився наш часник тільки на мульчі. Він уже такий, що його можна копати, і ми його докопуємо. Значить, хотів показати, прокопав рядочок. Що у нас вийшло на мульчі? А вийшло на мульчі, ну тут тінь, там більше головок мілчих. А вийшло у нас на мульчі отака ситуація. Значить, сірникова пачка у нас п'ять сантиметрів. Ну, розділив на дві, на дві частинки. До п'яти сантиметрів і після п'яти сантиметрів. Тобто сірникова пачка, яка у нас. О, там є, нема, видно, дивіться. До п'яти сантиметрів. І ось друга. Рядочок прокопав, друга. Після п'яти сантиметрів. п'ять сантиметрів і після. Ну тут точно є п'ять. Ну, тут відібрав все. п'ятисантиметрове. Да, є фузаріоз. Ну, я думаю, що так, як, як ми не протравлюємо, то фузаріоз на рядок попало десь п'ять головок з фузарією. Так як ми не протравлюємо. Думаю, цей рік буду вже протравлювати від фузаріозу. Пробувати ще не знаю чим. Там в майбутньому відео буде на каналі буде експеримент, чим протравлювати. Тому кому цікаво, підписуйтесь на канал.